Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане воск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Господом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць, Бог, він у святих оселях своїх. Бог одиноких водить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тремтіла, навіть небо тануло від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалося воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях своїх, то стали мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока. Чого ви позаздрили нам, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити, і буде перебувати на ній вічно. Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч. Серед них Господь на Синаї, у святині. Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоби непокірні могли жити у Господа.